Всім доброго дня! Вже майже третій місяць ми навчаємось. Думаю, що всі вже розібрались, як створювати завдання та прикріпляти їх в Google класі. Але питання виникають, і давайте відповімо на ці питання. Перше питання – як доєднатись до Google класів? По-перше, вам потрібно на мобільний пристрій або на ноутбук скачати додаток Google Class. На початку навчального року кожний класний керівник нашого закладу надав учням аккаунт та пароль до цього аккаунту. Крім того, надав список предметів та відповідні їм коди курсів до Google класів. Як доєднатись? Звісно, коли ви зайдете до свого аккаунту корпоративного, кожна дитина зайде, то побачить, що в Google класі пусто, немає жодного курсу. Натискається плюс, приєднатись. Ви дуже обережно набираєте код курсу або копіюєте його сюди і приєднуєтесь. Приєднуєтесь до кожного курсу. Таким чином, ви будете мати в своєму Google класі стільки предметів, стільки ж і Google класів. Тобто, якщо у моєї дитини зараз 14 предметів і 15 – це виховна година, то це буде 15 Google класів. Наступне запитання було, як дитина може бачити всі завдання, які їй задані, які потрібно виконати, для того, щоб нічого не пропустити. Угорі є такий список завдань. Якщо ви натиснете на нього, ви побачите, що зараз, зараз неділя, тому тут мало завдань, вже всі завдання майже виконано. А ви побачите тему завдання, предмет, з якого задано, наприклад, зарубіжна література, і дата, термін, коли потрібно це завдання здати. Три предмета – зарубіжна література, культура добросусідства, наприклад, і трудове навчання. От три предмета, які в нас ще не виконані.
Повертаємось назад. Якщо ви подивитесь на кожний курс, під курсом теж відображається те, що не виконано, але не завжди. Якщо ви запам'ятали, трудове навчання у нас було, культура добросусідства, а от зарубіжна література, бачите, тут не відобразилась. Тому для того, щоб не пропустити термін виконання, перевіряйте себе, заходьте до списку завдань або до кожного предмету і перевіряйте завдання з кожного предмету. Так, наступне питання. По-перше, для того, щоб побачити завдання, ми заходимо не у стрічку, а заходимо саме у завдання. На жаль, інтернет не дуже добрий. Почекаємо. Що ми зараз повинні побачити у завданнях? Я ще раз перезайду. У завданнях ми бачимо наступне. Є завдання, які у нас висвітлюються яскравим кольором, а є, які блідим. Тобто ті, які блідно-сірі, це ті, які або вже виконані, або не потребують зворотнього зв'язку. Що я маю на увазі? Якщо ми уважно подивимось, от є такі прямокутнички, тут прямо написано, що це матеріал. Воно і створено вчителем, це завдання як матеріал. Що це означає? Зайдемо на це завдання. Це завдання, переглянемо його. Бачите, в правій частині немає нічого. Зараз ви побачите різницю з іншим завданням. Немає панелі або кнопки для зворотнього зв'язку, для того, щоб ми щось створили або відправили вчителю. Це завдання потрібно прочитати, матеріал опанувати, але вчителю нічого ми не пишемо у відповідь. Якщо ми побачимо, подивимось на інше завдання, воно як зошит виглядає, як лінійки, щось там написано у цьому квадратику. Відкриваємо його. Це завдання, яке потребує зворотнього зв'язку. Тут теж є завдання, ось воно вчителем написано. Є якийсь матеріал з зображенням, щось потрібно з цього виконати, а потім, мабуть, виконати в зошиті, а потім сфотографувати цей зошит і відправити вчителю. Ми зараз це подробно розберемо.
Бачите, тут є мої завдання. Так, я переходжу на наступний предмет. Наступний предмет у мене був зарубіжна література. Чому зарубіжна література? Підкреслюю, знову я заходжу в завдання. Ось воно завдання, яке світиться яскравим, яке ще не виконане. Це завдання, яке вже моя дитина виконала. Заходимо і спробуємо відправити це завдання вчителю. Дитина моя виконала його, як я вже сказала, сфотографувала на мобільний пристрій, відправила собі на свою пошту. Отак воно виглядає. З мобільного пристрою можна одразу відправити на свій Google Диск. На Google Диску є папка Google Class. В папці Google Class є ще папки, які відповідають назвам предметів з цього Google класу. Тобто, або одразу з мобільного пристрою можна відправити цей файл в відповідний Google Class, на диск в свою папку, або з ноутбука. Тут є, можемо вибрати зарубіжна література, вже вибрана ця папка, і додати цей елемент в цю папку. Це вже теж зроблено в нас. Повертаємось до Google класу. Якщо я одразу поставлю відмітку, що завдання виконане, але нічого не прикріплю, то вчитель побачить, що я відмітку, що здано, поставила, але нічого не прикріпила. Це значить, що я нічого не здала, нічого не зробила. Тобто, для того, щоб вчитель побачив, ми повинні щось додати. Давайте це і зробимо. Додамо. Тут є можливість додати прямо з диску, що ми зараз і зробимо, або якесь посилання, або якийсь файл, або одразу тут же створити документ і прикріпити, або презентацію, або таблицю, або малюнок. Це дуже зручно. Але ми файл зробили заздалегідь, прикріплюємо його. Ми його додали вже на Google Диск. Оцей самий файл, він останній. Бачите, скільки тут файлів моя дитина вже прикріплювала до різних предметів. Вони лежать в різних папках, але відображаються в недавніх. Так, я його відмічаю і додаю.
Якщо нам потрібно додати не один файл, ми таким чином можемо додати 5, 6, 8, скільки потрібно файлів. І вчитель побачить всі наші файли, які ми додали. Тільки після цього я натискаю кнопочку «Додати», «Здать». Бачите, один прикріплений файл буде відправлений для завдання, яке так і називається, да? Тема «Здамо». Все, ми додали файл. На сьогоднішній день це, мабуть, всі питання, на які я збиралась відповісти. Я сподіваюся, що це було корисно для вас. Бажаю гарного навчання та мирного неба.